Володимир Барагура. Меч і книга. Поворот на вітчизну. Дикий половецький степ бачив уже не одну криваву битву, але такої січі ще тут не було. Вже третій день коні українських дружинників і незлічимих половецьких полчищ толочать копитами степову тирсу. Третій день густі хмари стрілочників зловіщим шумом і свистом наповняють повітря, закриваючи сонце. Третій день лунають удалечі бойові оклики воїв, дзвенять мечі й топори, об кольчуги, щити й шоломи. Степова земля багряниться кров'ю княжих дружинників і половчан. Стада диких птиць кружляють над бойовищем, а хижі звірі нетерпляче дожидають кінця битви. У далекий чужий степ рушив київський князь із дружиною перегородити щитами поганим половчанам шлях у землю українську. Але битва нерівна. Княжа дружина оточена звідусіль степовиками. Раз у раз меркнуть стяги дружинників. Бачить князь, що ворог переможе його воїв, і каже: прийшла година лягти нам головами за землю руську. Кому життя миле, хай ніччю прокрадеться крізь ворожі полчища, головами поляжем, а не посоромимо стягів наших і землі рідної. Гукнули дружинники у степ половецький, рушили ми раттю, щоб здобути собі чести, а князеві слави. І битва закипіла знову. У першій лаві лицарська постать князя, що кріпкою рукою рубає гострим двосічним мечем поганські голови, щербиться княжий меч на карках половчан, на їх залізних кольчугах, на стіжкуватих шоломах. А поруч князя у вирі битви князенко, молоденький отрок, що виїхав із батьком вчитися в степу лицарського ремесла.
Простоволосий, бо ворожий спис скинув йому шолом. Піднявшись у золотих стременах, громить князенко хлоп'я гартованим мечем ворогів, що з усіх усюдів натискають. Та маліє найближча князева дружина під натиском ворогів. Раз у раз новий княжий гридень складає свою буйну голову у степову тирсу. Зіпняв князь острогами верхівця і скочив у гущу половчан. Але вороже ратище вибило його з сідла. З окликом перемоги кинулися половчани на лежачого князя. Скочили йому на рятунок дружинники. Князенко отрок метнувся боронити батька, але підступно свиснув у повітрі ворожий аркан. Петля туго затиснулась на шиї отрока, і княжич утратив свідомість. Багато років минуло від дня кривавої битви в степу Половецькому. Спокійно шумить степова тирса. Давно вже не тривожить її гомін битви. Княжі й половецькі посли домовилися, що мир пануватиме між княжою Україною і половецьким степом. Не йтимуть княжі дружинники війною на половчан, не переступатимуть степовики кордонів України. Лопотять від степового вітру шовкові, золотом ткані стіни, шатер оселі хана Половецького. Розлягається степом тужлива і дика мелодія половецької пісні, лунають крикливі звуки половецької музики. При ватрах, підібгавши ноги під себе, сидять громадками степовики, на великих рожнах жаряться чвертки волів і баранів, молоді половчанки танцюють при багатті, малі отроки стріляють із лука до цілі, метають ратищем і арканом, учаться воєнного діла. В далекому степу лунає хриплий голос ловецького рога, заживають половчани мирного життя.
У найпишнішому шатрі, прибраному бунчуками, вистеленому златоглавами парчею на подушках, шитих паволоччю, сидить молодий чоловік, зодягнений у одяг, який носять тільки половецькі кагани та найвищі вельможі. Його турбан виблискує самоцвітами, його довгий халат міниться різними кольорами, широкі штани прикрашені всякими дорогоцінними цяцьками, на ногах носаті сап'янці, за золототканим поясом, саджений дорогим камінням кинджал. На стінах шатра ловецькі трофеї і зброя, половецька та здобута ворожа. Ніхто не пізнав би, що молодий половчанин – це князенко отрок, якого в кривавій степовій битві зловили на аркан половчани. Половецький каган, дізнавшись, що отрок – це син київського князя, забрав його до себе, і з того часу чудово зажилося князенкові. Каган любив його і виховував як власного сина. Пташиного молока бракувало юнакові. Його оточили всіма розкошами половецького життя, навчали його половецького звичаю і обичаю, обрали його половецьку одежу, вчили мови й пісень половецьких, і поволі забув князенко рідний край, затерся в його пам'яті образ рідного Києва, княжих хоромів і теремів, померк в його очах образ кривавої битви. Забулася солодка українська мова, хрипкі, гострі звуки половецької мови стали йому рідними. Полюбив князенко всім серцем половецький степ і дике плем'я, що жило під шатрами, і стало це плем'я його рідним народом, а степ половецький новою батьківщиною.
Для неї жив, працював, готувався до майбутніх завдань для її добра, став половчанином і якраз тепер думав думу, як рушити новим походом у землю українську та знищити її огнем і мечем. Та інакше плило життя в княжому Києві після кривавої битви, в якій половчани перемогли лицарську київську дружину. Невеличка група дружинників, взявши між коней кривавлене тіло важко пораненого князя, пробилася крізь ворожі полчища. Довго лікував князь рани і тяжко побивався за сином. Довгі роки думав, що отрок поклав голову у битві з ворогом. Та пішли чутки, що далеко в степу під шатром половецького кагана живе князенко, тільки що став половчанином, а принесли цю вістку скоморохи, мандрівні співці, купці, шукачі пригод. Підтвердили її княжі люди, що в степ ходили провідати, чи не йде половчанин походу на Україну. І скликав князь раду, питаючи, що робити. Став старезний дідуган, боян співець Доброслав, і каже: піду, князю, далекий, дикий степ половецький, не першина це мені. Знайду шатро князенка, заговорю до нього словом рідним, пригадаю славну батьківщину, заспіваю думу про подвиги її князів і воїв, воскрешу перед його душею образ рідної країни, а чей покине чужину і прибуде назад у Київ. Радувався князь, почувши таку мову співця Доброслава. Іди і приведи мені сина, бо не хочу, щоб кров із крови моєї і кість із кости моєї служила чужому народові.
Наступного дня раннім ранком рушив Доброслав у степ далекий, узяв костур дебелий у руки, заткнув кинджал за пояс, перевісив через плече торбу мандрівну та кобзу, невідступну товаришку кожного співця. Була пізня нічна година, втихало поволі життя в половецькому таборі, а князенко половчанин далі думав свою думу і раптом здригнувся. Перед ним безшелесно станула висока, кремезна постать дідугана полотнянці з кобзою через плече. Довге сиве волосся і борода розвіяні степовими вітрами, лице спалене сонцем. Чого тобі треба? Спитав половецькою мовою Каганич. Мандрую степами, відповів тією ж мовою Боян. Той зайшов до тебе думу тобі заспівати про лицарів славних, про воїв хоробрих, про раті криваві. Співай, коротко кинув Каганич. Присів Доброслав на шовкових паволоччю гаптованих подушках, зняв кобзу і вдарив пальцями по дзвінких струнах. І заспівав думу солодкою і милозвучною мовою українською про золотоверхий Київ, про княжі хороми, про битву криваву в степу половецькому, а співаючи, пильно дивився на лице Каганича. Але воно було холодне й байдуже. Незнаною мені мовою співаєш, старче, про речі незнані. Співай половецької пісні про славних каганів і їхні раті. Замовк Доброслав, і майнула йому інша думка сказати правду Каганичеві, очі йому розкрити. Почав мовою половецькою: ти не Каганич половчанин, а син князя Київського і Русь твоя батьківщина.
Отроком молодецьким пішов ти з батьком у похід проти половців і щербив ти дитячою рукою меч на їхніх карках. Але одоліли половці лицарську дружину батька твого, його поранили і стоптали копитами, а тебе схопили на аркан і взяв тебе за свого сина Каган Половецький, а серед розкошів життя забув ти про батька свого, вітчизну, мову, звичай і обичай рідний. Махнув нетерпляче рукою Каганич і перервав гнівно річ Боянову. Бачу, розум тобі перекинувся, старигане, не верзи дурниць, а то кажу тебе до коня дикого прив'язати, поволічиться твоє тіло по степу вовкам сіроманцям і крукам чорнокрильцям на поталу. Каганича хочеш на зраду намовити, небилицями душу його тривожити. Засмутився Доброслав, і з нічим прийдеться повертатися в Київ. Зажуриться князь, що син його не вернеться до рідного народу. І майнула щаслива думка в голові дідугана. Дрижачою рукою добув із-за пазухи жмуток зів'ялого степового євшан-зілля, що його завжди брав із собою в мандри далеку чужину, що пахощі тієї степової рослини край рідний йому нагадували. Подав євшан-зілля Каганичу. Глянув Каганич із здивуванням і посміхом на нову недоречність дідугана, але взяв зілля і підняв мимохідь до лиця свого, і дивні пахощі вдарили йому в ніздря. Яке чудне зілля, які дивні пахощі має ця степова рослина. Глянув Каганич на листки чародійні і знову потонув у пахощі їх.
Десь він це зілля бачив, десь чув цей запах і примкнув очі Каганич. Наче з туману виринали перед його очима дивні, неясні образи. Якась ріка могутня, гори над нею, припишні тереми, образ змінився. Ось дружинники їдуть із щитами червоними, чує звук сурми, дивно знайомими видалися йому і звуки струн кобзи, що на ній недавно грав цей дідуган. Ось новий образ, степова січа, іначе він, хлоп'я, при боці могутнього воїна бере в ній участь. Образи стають щораз ясніші, виразніші, і ця мова, що нею співав дідуган думу, звуки її такі мелодійні, солодкі, такі теплі і рідні. Він їх чув і знає. Так, дідуган прав, він не каганич половчанин, він мав іншого батька, іншу вітчизну, іншу мову. Тільки коли і де? Каганич поринув весь у пахощі євшанзілля. Каже діду всю істину, кажи. А коли мав заясніти світанок, і сизий туман покрив степ, із шатра половецького тих сем вийшли дві постаті, дебелий дідуган і молодий воїн. За табором скочили на коні і подалися степом туди, де в далекій далині котить свої хвилі могутній Дніпро, де синіють гори, де в сонці блистять дахи золотоверхого Києва.